сто тридцять п'ять років з дня народження Павла Михайловича Губенка, якого всі ви знаєте як Остапа Вишню. Новеліст, сатирик, засновник жанру усмішок у українській літературі, редактор та сценарист, член літературних об'єднань «Плуг» і «Гарт», офіцер медичної служби Української Народної Республіки. Народився письменник тринадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на хуторі Чечва, що на Полтавщині, у багатодітній родині й був другою дитиною з сімнадцяти. Після закінчення у тисяча дев'ятсот сьомому році Київської військово-фельдшерської школи певний час він працював фельдшером у російській армії та у хірургічному відділенні лікарні Південно-Західної залізниці. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Павло Губенко вступає до Київського університету, але дуже скоро навчання кидає заради літературної творчості. Одначе з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року служить у армії У Н Р у медичних частинах, де дуже швидко здобуває ранг начальника медично-санітарного управління Міністерства залізниць У Н Р. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому потрапляє в полон до більшовиків і перебуває в ув'язненні в Харкові аж до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Більшовики двічі заарештовували Остапа Вишню. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого його засудили до десяти років таборів за терористичну змову. Начебто він готувався здійснити замах на другого секретаря Ц К Павла Постишева. На допитах, відкидаючи безглузді звинувачення, Остап Вишня шуткував, що в такому випадку чого б мене не звинуватити і в зґвалтуванні Клари Цеткін. Покарання він відбував у Ухтимсько-Печорському таборі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому його мали розстріляти. Для цього етапували до іншого табору через річку Печору. Але оскільки крига вкрила річку, заарештованих довго не могли доправити до місця призначення. За цей час начальника табору розстріляли, а наказ про страту Остапа Вишні загубився. тисяча дев'ятсот сорок третього року Микита Хрущов на прохання Олександра Довженка умовив Сталіна звільнити Остапа Вишню, аби він своєю творчістю надихав на боротьбу з нацистами та українським підпіллям. Остап Вишня написав збірку памфлетів про буржуазних націоналістів «Самостійна дірка», що врятувала письменника від подальших репресій. Перший друкований твір письменника виходить під псевдонімом П. Грунський у газеті «Народна воля» другого листопада ще тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це демократичні реформи Денікіна, фейлетон матеріалом для Конституції бути не може. Пізніше в тому ж таки виданні Павло Губенко публікує ще кілька фейлетонів, однак активна творча діяльність розвивається з квітня двадцять першого року, коли письменник починає роботу в газеті «Вісті ВУ Ц В К». Разом із ним там певний час працює Олександр Довженко, який, окрім публіцистичної діяльності, займається малюванням шаржів та карикатур. У митців зав'язуються дружні стосунки, тож Губенко неодноразово пише їдкі памфлети до сатиричних малюнків художника.
Згодом Остап Вишня перейшов у газету «Селянська правда», зі шпальт якої розпочалася знаменита хода численних вишневих усмішок. Життя українського селянства, його біди і кривди, мудрість, самоіронію та гумор і перекос українізації – все це Остап Вишня висвітлював у своїх збірках «Діли небесні», «Кому веселе, а кому й сумне», «Реп'яшки», «Вишневі усмішки сільські», «Лицем до села» і багато інших. Цикл літературних усмішок «Українізуємося» у тисяча дев'ятсот двадцять шостому і двадцять дев'ятому роках збірка витримала аж шість перевидань, сповнений щирої віри у відродження національної гідності народу. А псевдонімом Остап Вишня письменник уперше підписується під фейлетоном «Чудака їй Богу» двадцять другого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в той таки ж «Селянській правді». Остап Вишня з часом стає учасником і кінопроцесу, виступає як редактор і сценарист фільму «Бурсаки» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, очолює раду колективу режисерів, літераторів і сценаристів «Колеріс», завдання якої поширення фільмів соціальної та політичної тематики. Поступово Остап Вишня стає одним з найпопулярніших письменників свого часу. Він був королем тиражу, мільйонні тиражі, знаменита «Зенітка», що побачила світ тисяча дев'ятсот сорок третього року, здобула небачену популярність. Її читали навіть на фронті. Іменем Остапа Вишні названо вулиці в містах Києві, Полтаві, Жмеринці, Чернігові, а в Сумській і Херсонській областях є музей знаменитого письменника-гумориста. У дві тисячі чотирнадцятому році до ста двадцятип'ятиріччя від дня народження відомого літератора було введено в обіг монету Остап Вишня номіналом у дві гривні, серія «Видатні особистості України». За рік до своєї смерті Остап Вишня отримав реабілітацію. Помер письменник двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Думаю, що така історія життя і боротьби нашого знаменитого українця і земляка мають вас надихати на звершення хороших справ. Усміхайтеся, жартуйте, це продовжує життя. З вами в студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». Будь ласка, лайк, підписка і коментар обов'язкові. Побачимось!